А що, якщо я вам скажу, що надмірне прагнення до грошей – це не про безпеку, а про гординю? Бажання достатку природне, але коли гроші стають не інструментом, а тотемом, якому поклоняються, начебто моляться, ми вже не будуємо безпеку, ми будуємо вежу, вежу гордині. Я не попрошу допомоги, я сам заробляю, чи я сама заробляю. Я не довіряю, я це куплю. Я нікому нічого не винна, я всього досягла сама. Гроші – це спосіб контролювати світ, але той, хто намагається контролювати усе, насправді він боїться. І головний страх такої людини – це виявитися вразливим, бідним, тобто недостатнім. І гординя маскується під незалежність, але насправді це втеча. Втеча від ніжності, від довіри, від простих живих стосунків. І поки ми рахуємо гроші, душа може тихо рахувати поразки. І справжній достаток – це не тоді, коли ти можеш усе купити. Це коли в тебе є те, що не продається. А це спокій, любов, віра, доброта і вміння просити. Бо сила не в гордині, сила в людяності.